На Волині і Львівщині масштабні обшуки. Що шукають детективи з економічної безпеки? Найдревніший цвинтар на Волині збираються оцифрувати. Для чого? У Луцьку відбулась прем'єра кінострічки «Будинок слово». Чому його варто подивитися? Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Для початку про необхідне. У Волиньобленерго повідомили, чи вимикатимуть світло сьогодні. Учора з двадцятої п'ятдесяти в області аварійно виключали електрику двома чергами. Вранці ж Укренерго скасувало графіки аварійного відключення, які мали діяти сьогодні. Але пояснюють енергетики, у ситуації, коли вони отримають команду про негайну економію, мусять вимкнути електрику протягом п'ятнадцяти хвилин. Наскільки? Аж поки не отримують вказівку Укренерго включити знову. Повідомляють, що при потребі відключення почергово вводять по всій області. Змушені так діяти, якщо несподівано виникає аварійний дефіцит потужності в енергосистемі. Це пов'язано з обстрілами певних об'єктів по всій Україні. За вивезення сміття будемо платити більше. Для жителів Луцької громади вартість цієї послуги зросте вже із першого червня. Для мешканців багатоквартирних і одноквартирних будинків у Луцьку вивезення сміття коштуватиме п'ятдесят п'ять гривень двадцять шість копійок. Для будинків з присадибною ділянкою п'ятдесят шість гривень п'ятдесят сім копійок. Для багатоквартирних і одноквартирних будинків у селах Луцької громади тридцять п'ять гривень двадцять чотири копійки. Для будинків з присадибною ділянкою майже тридцять вісім гривень. На таке рішення, пояснили в Луцькраді, вплинуло відразу декілька економічних факторів. Здорожчання техобслуговування та ремонту машин, збільшення мінімальної зарплати тощо. Крім того, в новий тариф включили і вартість обслуговування модульної установки очистки фільтрату з полігону в Брищі. На Волині і Львівщині обшуки проводить його Бюро економічної безпеки. Перевіряють виробництва та складські приміщення виробників сигарет, які підозрюються у незаконному виготовленні тютюнової продукції. Детективи вже знайшли виробничі лінії, понад мільйон пачок сигарет без марок акцизного податку і вісімнадцять тонн тютюну. По Україні, по Україні та в країни Є С горе-бізнесмени розповсюджували свій незаконно виготовлений продукт відомою службою доставки. На одному з її відділень детективи знайшли багато цигарок цього виробника. Обшуки ще тривають.
У Луцьку під колеса машини потрапила дитина. Аварія сталася учора, чотирнадцятого травня, на вулиці Ветеранів. тридцятисемирічна лучанка на Ауді наїхала на дев'ятирічну школярку. Дівчинка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Її із травмами забрали в лікарню. Через кліща захворіла на енцефаліт. Захворювання виявили у тридцятирічної мешканки Ратнівської громади. Її вкусив кліщ. Як повідомляє Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб, зараз жінка на стаціонарному лікуванні. До цього останній випадок захворювання теж у Ратному реєстрували майже три з половиною роки тому. Саме на Ратнівщині ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого є активний природний осередок, де реєструється до дев'яноста відсотків всіх випадків хвороби в області. За останні десять років на Волині на енцефаліт через кліщів занедужали двадцять дві людини. А далі про історичну пам'ятку – Лодомирське кладовище у Володимирі. Воно вважається найстарішим на всій Волині. Віднедавна тут почали проводити екскурсії і навіть взялися оцифрувати все про надгробки. Як дбали про пам'ять ще двісті років тому, що означають рушники та стрічки на могилах і для чого інформацію про цвинтар збираються розмістити в інтернеті, дивіться в репортажі моєї колеги Анни Кравчук.
Найстаріше кладовище на Волині у Володимирі. Воно називається Лодомирське, за назвою прилеглої вулиці. А унікальне ще й тим, що віднедавна тут проводять екскурсії. Ми з науковицею Орисою Вознюк заходимо туди через древню браму. Вона височіє тут з далекого тисяча вісімсот сорокового року. Покрита тріщинами, все ж, як на свої двісті років, у доволі гарному стані. Чого не скажеш про її ровесницю – капличку у центрі кладовища. Це територія із польськими похованнями.
Це найстаріше поховання, яке вдалося знайти на Ладомирському кладовищі. Вона датується тисяча вісімсот двадцять сьомим роком і належить вона Констанції Клосовській. Це, власне, можна побачити на табличці, яка вмурована в саму каплицю. На жаль, немає відомості, ким була Констанція, але очевидно, що це була дуже багата родина, тому що не кожен міг собі на той час дозволити побудувати таку величезну каплицю. Над гробом матки своєї Констанції Клосовській дня двадцятого червця року тисяча вісімсот двадцятого.
Тобто двадцятого червня тисяча вісімсот двадцять сьомого року, так, двадцять сьомого року.
Надгробки як зріз історичної епохи. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, каже науковиця, було дуже модно робити на пам'ятниках знаки смерті. Череп з кістками означали не щось моторошне, а природний розвиток подій. Такі знаки є на польських надгробках. Ось один із них.
Обов'язково мали бути черепи і кості складені поперек. Ось, ось такий символ. Це символізувало закінчення земного життя і перехід до підземного світу.
Історію цього пам'ятнику у Володимирі вважають однією із найромантичніших. Тут поховане подружжя Ольшанських. Після смерті молодої дружини чоловік дуже сумував і невдовзі ліг з нею в одну могилу. Його сестра подбала, щоб його почуття увіковічнили.
Для доброго брата, który стужив за своєю малжонкою. Тобто він засумував за своєю дружиною і невдовзі помер. Він помер в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, а Іоанна Ольшанська, ось тут її, її частина, її епітафія, вона померла в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році в віці двадцять шість років. Ось струни їхні, вони ставились в ярус, так, воно мурувалося, повністю вимуровувалося і ставилося один на одного. Хтось помер раніше, то відповідно на дно і робилось таке нашарування.
А цей пам'ятник на Лодомирському кладовищі зібрав найбільше символів. Його знавці читають як книгу. Ймовірно, тут похований чоловік на ім'я Віктор Бєльський. Частина прізвища не збереглась. Йому був тридцять один рік.
Тут є в нас віночок. Вінки традиційно ставили виключно на чоловічих могилах. Бачимо лілію. Лілія в поховальній обрядовості завжди символізувала чистоту. Це або її, її такі робили на пам'ятниках на людині, яка швидше за все померла неодруженою.
Якщо на пам'ятнику є листя пальми, то це означало, що за життя людина була дуже хорошою. Пальма символізує душевну чистоту. Однак особливий цей пам'ятник ще й завдяки людині, яка його створила. Зберігся підпис автора монумента.
Це Ян Рудніцький, місто Варшава. Очевидно, цей пам'ятник заказували в Варшаві. І якщо загуглити Ян Рудніцький, і в нього сина так само звали Яном Рудніцький, це одні з найкращих скульпторів і художників на території Польщі. Можливо, це була якась родина, можливо, були якісь родичі або якесь спеціальне замовлення, власне, для покійного Віктора.
Лаврове листя, певнить науковиця, розміщували на пам'ятниках воїнам, бо воно символізує перемогу. Квітка маку – це знак переходу від земного життя до потойбічного світу. Якщо людина була моряком, на могилі міг бути якір, а якщо пам'ятник мав вигляд дерева з пеньками, то це вже інформація про сім'ю.
Якщо такий пам'ятник ставили, то в основному на матері, яка померла, І ми бачимо по боках декілька пеньочків. Ці пеньочки саме символізували, скільки дітей вона залишила по, по собі. Два пеньочка, дві дитини, чотири пеньочка, чотири дитини. Пізніше вже почали ставити е, такі величезні пам'ятники, нібито один пеньок і хрест. Це означало, що пішла остання родина з роду і нібито повністю весь рід зрубаний.
Рушник на пам'ятник колись вішали тільки чоловіку, жінці ж фартух або хустку. Стрічки чіпляли на надгробки неодруженим дівчатам, а могилу священника вирізнити чи не найпростіше.
Священника, коли хоронили, то його могила мала вигляда, мала вигляд престолу, на якому обов'язково мала бути розгорнута Євангелія, і на, на тій Євангелії можна було прочитати десять Божих заповідей.
Науковиця переказує й обряд поховання, якого деякі дотримуються в Україні і дотепер.
Ми всі знаємо, коли виносять покійника з, з хати, обов'язково треба три рази стукнути труною в одвірок дверей. Це дуже давня традиція, це ще, можна сказати, традиція з таких древніх слов'ян. Коли завжди виносили покійника з хати, йому треба попрощатися, і вважалося, якщо три рази стукнути в цей одвірок, то він вже не повернеться додому в образі такого злого духа.
З літа минулого року на цьому кладовищі проводять екскурсії. Збирали гроші на соту бригаду та волинським медикам. Зараз же списують інформацію з надгробків у спеціальний зошит, аби перенести її в комп'ютер та оцифрувати. Планують зробити сайт, аби люди з інших міст та країн з корінням у Володимирі могли знайти дані про своїх родичів. Поки на Володимирському кладовищі облікували близько шість тисяч могил. Усе для того, щоб важлива частина пам'яті жила. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
А далі про фільм «Будинок слово» – кіно, яке приголомшує. У Луцьк на прем'єру приїхали сценарист та одна з артисток. Оповідаючи факти з моторошної історії розстріляного відродження, проводили паралелі із сучасною війною. Чому цей фільм важливо подивитися кожному, який з головних героїв схожий на Путіна, і про руський мір після Другої світової дізнавайтеся із сюжету.
Прометей, кажу, вогонь поніс, а я хоч одного енкаведіста потруїла, і то легше на душі.
Артистка Ніна Набока розповідає про свою роль в кіно, яке уже сколихнуло тисячі українців. Разом із колегами вона у Луцьку представляє прем'єру фільму «Будинок слово. Нескінченний роман». У кінотеатрі «Промінь» на кіно спеціально запросили студентів В Н У імені Лесі Українки. Цей фільм – це історія про письменників та поетів розстріляного відродження. Ніна Набока зіграла роль простої жінки-кухарки тьоті Варі.
От приїхала з села жінка, так? Вона не знає, навіть питає, хто такі письменники, що це за професія.
Але це прообраз нашого народу в кінці вияснилось так, особливо коли зараз війна. Нескоренна жінка, свободолюбива, як наш народ.
В кіно показані події двадцятих років минулого століття. У Харкові за наказом Сталіна збудували будинок, квартири в якому давали винятково українським поетам і письменникам. Під одним дахом зібрали найкращих – Остапа Вишню, Леся Курбаса, Миколу Хвильового та інших. Їхній дім згодом назвали «Будинок слово». Врешті він став уособленням кривавої радянської системи, а його мешканців назвали поколінням розстріляного відродження.
Цей фільм потрібен був вчора, потрібен сьогодні і потрібен буде завтра. Особливо на часі, коли в нас іде війна. Щоб ви, молодь моя люба, знали, з ким ми маємо справу, з яким жорстоким, противнючим ворогом, зловредним, заздрісливим. Це дуже болюче питання в цьому фільмі затронуто. Дуже болюче. Самі, самі основні зараз. Самі основні. Як тут не... Я це дивлюсь його і думаю, що там наші хлопці на фронті, що вони роблять, скільки їх там гине чи не гине.
Художню драму «Будинок слово. Нескінченний роман» задумали ще десять років тому. Але на зйомку не було грошей. Взялися за фільм у дві тисячі двадцять першому, а у двадцять другому він мав вийти в люди. Але завадив «руський мір», як багато у чому.
Війна ж то не почалася двадцять другого року. Вона давно, ця війна длиться. Це ж тільки історію почитайте, що вони над нами робили. А українців було більше, ніж росіян за населенням. І скільки нас зничтожили, і голодомори. І я ж пояснювала, мені три тисячі дівчаток старше чотирнадцяти років в болотах потопили на Колимі. Що вони робили з нами і до сих пір люблять, роблять, розумієте?
Героїв розстріляного відродження більшість знає із шкільної програми. Тому впізнати на екрані Хвильового, Сосюру чи Тичину нескладно. Є в кіно і ще один впізнаваний герой.
Дуже схожий на молодого Путіна, і це було спеціально підібрано і втілено в життя. А Акімовим він, цей персонаж назвався, тому що це справжнє ім'я ен ка ве диста, який допитував Семенка свого часу.
У глядацькому залі серед інших студентка Луцького вишу Софія та Мілана. Порівнюють фільм за глибиною із морем, переказують найбільш приголомшливі для них епізоди.
Голод в селі, коли вони приїхали і знайшли маленьку дівчинку.
Так.
Це дуже вразило, і це вразило самого персонажа Хвильового, і це було дуже гарно передано на екрані, і глядачі змогли повністю, я думаю, відчути це.
Якась е, пустота залишається саме від фільму. Просто, ну, особисто на мою думку, прям як для мене були найгірші такі моменти, які дуже відчуваються, це саме коли це було зґвалтування, І оце дуже кінець фільму, там, де вже Хвильовий покінчив життя самогубством.
Мешканців сорока із шістдесяти шістьох квартир репресували, закатували, розстріляли, відправили у заслання. Як і у стрічці, їх по одному забирали прямо з будинку, переважно вночі. Фільм справді вражає. По завершенню показу глядачі не стримують ні сліз, ні аплодисментів. Кожен по-новому для себе зумів пізнати страшний період розстріляного відродження і навіть того ж таки Тичину, якого цитувала виконавиця ролі кухарки.
Не чіпайте моєї країни. Хай по-вашому вмерла вона. Скажіть, нащо ці ваші знущання та кпини? Не чіпайте, просю вас, моєї України. Тільки ж це моя втіха одна.
«Будинок слово. Нескінченний роман» у луцьких кінотеатрах транслюватимуть до двадцять другого травня. Софія Мартинюк, Василь Морощук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому Ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!